Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Links-Stream. І сьогодні я, Світлана Величко, проводжу черговий розбір сайту на прохання її власниці Олесі Коробки. Хочу одразу сказати, що я трохи хвилююся, тому що цей спеціаліст є для мене взірцем і з точки зору експертизу, і ведення телеграм-каналу, і свого блогу. Тому вибачте одразу за моє можливе хвилювання десь. І я дуже сподіваюся, що буду на цьому розборі корисна. І хочу також наголосити на тому, що я намагаюся розбирати різні типи сайтів саме для того, щоб ви знайшли в цих розборах щось для себе, якщо у вас або є такі сайти з такого самого типу, або, можливо, ви збираєтеся вести або починати розвивати подібні проекти. Тобто ми зараз говоримо, сьогодні будемо говорити про конкретно блог спеціаліста, і зрозуміло, що ці поради можна буде застосувати до будь-яких інших сайтів, соло-спеціалістів, які вони там хочуть розвивати, до будь-яких контентних проєктів. Отже, сьогодні у мене блог Олесі. Це блог SEO-спеціаліста. Я його уважно передивилася перед розбором. Що я для себе виділила? Виділила, по першу чергу, високу якість контенту. Він експертний, він унікальний, у авторки великий досвід в просуванні сайтів. І це, з однієї сторони, є дуже великим плюсом, тому що нам в ком'юніті є звідки отримувати корисну, сучасну, актуальну інформацію. З іншого боку, якщо подивитись це як на цей сайт як на комерційний проєкт, то його досить складно просувати із-за того, що інформація, ну, вона не те, що специфічна, але вона вузьконішова. Тобто тут потрібно розуміти, що це якби ніша всередині ніші, це блог про SEO, при цьому про SEO для тих, хто розуміє, про що тут йде мова, не на широкий загал читачів, я би так сказала. Тому я будувала свій розбір саме на тому, щоб показати можливі точки зростання цього проєкту як комерційного, якщо авторка це розглядає. Отже, що ми бачимо, у нас є статті, Є блок з, я так розумію, що це, ага, ну це також, так, тут також статті виділені. Є огляди конференцій, блок останніх статей. Власне, все, вказані ресурси. Не помітила тут телеграму, хоча в авторки дуже прокачаний в україномовному ком'юніті Телеграм. Рекомендувала б його тут додати. Із структури, що можемо бачити, є категорія Certificates, є розділ про авторку, і є також блог і події, не пам'ятаю, що там. Скоріш за все, так, описи конференцій, на яких ця SEO-спеціалістка і буває, і описує, що там цікавого дізналася. Давайте подивимося в Ahrefs, що можемо сказати про цей сайт. Бачимо відносно невелику кількість зовнішніх лінків. До речі, авторка вказала, що вона ще не займалась просуванням саме лінками. Це органічні максимально лінки, які вже здобуті. При цьому досить непоганий показник домен рейтингу. Є якийсь невеличкий трафік, є якесь ранжування за ключовими запитами. Тобто, в принципі, починати, якщо і починати, то точно не з нуля. Що я першим дивлюсь на проєкті, мені цікаво завжди, за чим проєкт ранжується. І з цього можна зрозуміти його можливі точки росту і болю. Отже, нагадую, що за замовчуванням цей звіт формується за запитами, які приносять проєкту найбільше трафіку. Бачимо, що це стаття про HSEO. Далі у нас є запити про SEO-конференцію в Чіангмаї. До речі, хто буде в 2024 році, в цьому листопаді зустрінемося, тому що я встигла купити квитки. Отже, бачимо, якийсь невеличкий трафік приносить саме запити про Chiang Mai SEO Conference, тому що є такий огляд конференції минулої, є якийсь невеличкий трафік про авторку, де шукають саме про інформацію про Олесю.
І далі є низка низькочастотних запитів, за якими немає трафіку, тому що немає позиції, досить далеко сайт ранжується. І тут важливо не просто дивитися, що, ну, немає позиції, а важливо подивитися, і що це за запити, тобто якого вони взагалі типу, і наскільки вони релевантні до проєкту, наскільки би власниця хотіла б ранжуватися за цими запитами. Отже, ми бачимо, що є запити про Джейсона Бернарда, також про SEO Company, дуже цікавий контент був про Stock Images SEO. Стаття вийшла не так давно. Окей. Далі знову ж запити про спеціалістів. Із чого можемо зробити висновок? Я можу його особисто зробити, що це не зовсім цільові запити для блогу. Тобто є якесь ранжування, але це такі ключові запити, які десь там налипли до контенту, який є на сайті, але не думаю, що вони суто цільові. І тут виникає питання, по якому шляху такий проєкт може просуватися для того, щоб ранжуватися по більш частотним запитам і щоб отримувати органічний трафік, тому що наразі, якщо повернемося, нагадую, що трафіку саме з органіки блог наразі отримує дуже мало. При тому, що спеціалістка відома в українському ком'юніті, на західному, в західному ком'юніті також. І тут точки входу трафіку на сайт, вони зараз не з органіки, а саме із колаборацій, з телеграм-каналу, скоріш за все, із активності в Фейсбуці, на YouTube-каналі і так далі. Тобто є багато інших точок, але не органіка. Отже, що тут стосовно ключових запитів можу сказати, що для того, щоб отримувати органічний трафік, щоб зробити це також точкою входу на блог, скоріш за все, варто передивитися стратегію до створення контенту, який він може бути. Тобто зараз там контент дуже вузькоспеціалізований, нішовий, для своїх, для людей, які розуміють, для тих, хто в темі. Але якщо, наприклад, розглянути варіант блогу на більш широкий загал читачів, то можемо подивитися, наприклад, MetaDigity.
який також є SEO-спеціалістом, і який пішов по шляху опису, наприклад, як один із варіантів контенту, опису якихось сервісів. Це, не знаю, сервіси дуже часто гуглять, вони більш частотні, такі запити. От давайте подивимося на прикладі огляду rank tracker тулів у 2024 році, які він протестував, порівняв між собою. Тут будуть, скоріш за все, якісь відомі для англомовної аудиторії rank-трекери, по яких буде частотка. Ми от зараз, до речі, в Ahrefs їх і подивимося, як ранжується така стаття, для прикладу. Ну, от є тут перший сервіс, оглянув. Скоріш за все, тут ще й партнерка в нього висить. В нього тут в URL прокинуто recommends і далі назва сервісу. Якщо чесно, я з таким ще не стикалася, але мені здається, що це партнерські лінки. Отже, є якісь тут трекери, які він розглянув, написав про них не так багато, до речі, інформації, але виклав її досить так структуровано. І от, ну, для прикладу, як ця стаття ранжується. І отака простенька стаття ранжується, бачимо, за більше ніж 1000 ключових запитів, а при цьому запити досить частотні, досить складні для допросування. Тут бачимо, що КД просто зашкалює, і стаття ранжується дуже-дуже високо. Я розумію, що проєкт типу іншої ваги, в нього там і посилальний профіль вже, і існує він давно. При цьому я би все ж таки, якщо би йшла по шляху розвитку органічного трафіку на проєкт, я би обирала все ж таки якісь огляди сервісів і взагалі ті теми, за якими є частотка, на відміну від тих тем, що розглянуті в блозі зараз. І пробувала би писати контент, при цьому, що в авторки є дуже велика теоретична база і практична база, де в контенті буде не просто все оптимізовані GPT від GPT-чату якісь там викладки, висновки, а ще й особистий досвід, що є дуже цінним наразі на ринку.
на ринку SEO. Тому я би придивилася до такого варіанту. І, власне, на прикладі такої статті ми бачимо, що стаття про 15 ранктрекерів ранжується дуже-дуже добре, в неї багато трафіку, власне, і розрахована вона на більш широкий загал читачів. Також, як один із варіантів, я би розглянула, скоріш за все, створення якогось словнику SEO термінів. Це також, виходячи з того, що в авторки є досвід і своє бачення термінів, які можна пояснити. І, як ми знаємо, терміни досить часто виходять в Featured Snippet у видачі. Можна зібрати найбільш частотні запити по якихось термінах і скласти в себе в блозі. Думаю, що це також було би класною точкою входу саме на блог спеціаліста. Якщо повертаємося до проєкту, хочу подивитися ще беклінки, які наразі отримані максимально органічно. Хочу відсортувати їх за домен рейтингом, подивитися, звідки вже стоять лінки і дають такий класний домен рейтинг проєкту. З телеграм-каналу. Так, я завжди сортую за домен рейтингом. Так, також від спеціаліста бачу контентне посилання. Від Crunchbase, Sketchfab, Screaming Frog. Ну, follow, але все ж таки. Так, SEO Roundtable, Marketing Pros, від SiteChecker, The Host. Досить зараз на проєкті стоять лінки від досить відомих авторитетних сайтів в нашій сфері. Частина із них nofollow, але це нічого страшного. Що можу сказати? Так, далі колаборатор, Domain Code, InLinks, SEOFOMO. І всього їх до follow. Давайте тепер відсортуємо. І всього до follow 36. І in content 10. Угу. Що би я робила з точки зору лінкбілдингу на проєкті? Так як зараз там немає контенту, на який варто було б додавати лінки для того, щоб просувати, тому що зараз немає ранжування за якимись класними частотними ключовими запитами, і На внутрішні сторінки я би лінки зараз взагалі не розглядала. Я би, по-перше, звернулася б до колег в ком'юніті, до тих, з якими вже були колаборації, з якими були або спільні якісь відео на Ютубі, з якими були якісь колаборації в межах конференцій, там круглі столи, мастермайнди, мастер-класи, все що завгодно. І отримала би звідти максимальну кількість лінків, яку тільки можна отримати, на головну сторінку, нічого не видумуючи. Такий бренд аутріч зробила би, тому що авторка є досить відомою, і їй, я думаю, що наростити ще мінімум таку ж саму кількість лінків не буде багато варто коштувати стосовно часу, не в грошах, звичайно ж, справа, тому що в таких, ну, перебуваючи в нормальних стосунках із колегами, можна отримати лінки просто так, особливо за якийсь там контент, який вже був опублікований і там за минулу якусь співпрацю. Я би отримала такі лінки на головну сторінку сайту, потім обрала би для себе шлях з точки зору створення контенту, з яким шляхом авторка хоче далі йти, чи вона буде писати і далі на широкий і далі вузькоспеціалізований контент, чи вона буде писати на широкий загал для того, щоб ранжуватися за більш частотними ключовими запитами. І вже від обрання цієї стратегії буде залежати і надалі проставляння лінків. І, власне, там вже буде не так складно, коли стаття починає ранжуватися, можна додати до неї якихось там геспостів для того, щоб отримати ще вищі позиції, більше трафіку. Наразі, резюмуючи, я бачу розвиток проекту в отриманні лінків на головну вже від поточних колаборацій і співробітництв з іншими спеціалістами, і також в майбутньому розвиток саме бренд аутрічу і обирання якоїсь стратегії створення контенту. Чи вона лишається такою, і тоді лінкбілдинг на внутрішні сторінки потрібен не буде, чи пишемо на більш широкий загал, і тоді вже успішні статті, які будуть ранжуватися, на них додаємо лінки. От і все, що я можу сказати стосовно цього проєкту. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Пишіть в коментарях, що думаєте, що б ви ще порадили, і як вам взагалі такий формат. Побачимось в наступних розборах.